Ну що, ми закінчили. У нас тут все прекрасно. Ці вже трошки привикли. Цим тільки поставили, вони тут трошки проголодалися. Деякі намагалися залізти, але нічого в них не виходить. Ось бачите? Питаються по старій добрій привичці залазить. Так що, в принципі, все добре. Опа, і все. І оці скатики їх просто відкидує назад. Ну, вони так по старій добрій привичці попробують залазити, залазити, потім вони перестануть це робити. Так що це питання вирішено. До речі, насипати теж зручно. Просто банкою сипеш, воно нормально просипається через всі ячейки. Тобто нам, щоб насипати, нам не потрібно знімати от эту железку. Просто насипаєш і все. Ну, ось тут теж, бачите, заліз. Ну, довго воно тут не, не затримається. Все, воно скотилося туди. Ну, це таке, як, як волнорез якийсь, тільки для курчат. Тут внизу ми теж зробили. Ми їх через деякий час будемо переселяти. Тобто це пуста. Ну, вже так сразу, щоб два рази не присідати, як кажуть, зробили вже і на це. Ну, будемо дивитися далі. Можливо, через деякий час ми на ту кімнату, коли будемо далі їх переселяти, глянемо, в якому вони будуть віці. Якщо буде потрібно, то, в принципі, у нас є вже панацея на все це. Так що, якщо в когось такі кормушки, як у мене, то оцей колпачок я настоятельно рекомендую для маленьких.